Огляд помідори в теплиці на 20 липня. Першу кість ми вже забрали, де-не-де ще є по помідорі. Ось такий вигляд має помідора. Вже друга починає наливатися. Ось такий розмір має помідора. Головний момент зараз потрібно що зробити, це позрізати листя, все, яке знаходиться над третьою кістю. Наприклад, тут була перша, забрали, друга, третя, ось навіть десь і четверта, все листя забираємо повністю. Ось так ми його зрізаємо. Для того, щоб помідора переключилася на наливання і достигання плодів. Для того, щоб корінь подавав поживні елементи не на листя, а на помідори. Ось такий вигляд. Пінкрістал, меланет. Ось мануса, пінкрістал. Ось жовта і чорний принц. З жовтої помідори три кісті, більше в мене немає часу її держати на п'яту, шосту, четверту. Пінкрістал можна і манусі можна 4 робити, а жовта в мене не виходить, не встигає. Тому що до 10 серпня я вже буду помідори з теплиці виривати. Ось такий вигляд має жовта. Такий вигляд. Головне, що по помідорі, для того, щоб в мене взагалі немає потрісканої помідори. Тільки чорний принц. Потрібно рівномірно завжди поливати. Ніколи не давати не пересушувати і не переливати. Тільки почнуться проблеми з поливом, у вас почнуть тріскати помідори. Особливо це розові томати. Ось, ніде тріснутого нема. Нігде. Ось, навіть спілий. Також нема. Тільки ось принц. Тут ще руки до принца не дійшли пообрізати листя. Сьогодні, може, закінчимо. Ось такий вигляд він має.
Ось такий вигляд має принц. Фунгіцидні, інсектицидні обробки не проводив вже мінімум 2,5 тижні, тому що починаються збори і хвороб на листі немає. Ось такий вигляд помідора на 20 липня. Головне вчасно обрізати листя. Переводимо більше на калій підживлення. Азоту не даємо. Взагалі комплексно потрібно калій, кальцій, фосфор і трошки азоту. Але я азот не даю. У мене прості добрива, сульфат калія зараз, нітрат кальція, монокалій фосфат. Ось такий вигляд. Три кісті можна витягнути легко з цієї помідори. Я її завершкував. Ось. Ось. Раз, два, три, чотири. На четверту кісточку я всі помідори завершкував. Я не хочу її ждати до жовтня місяця. Ось так, все завершковано, все обрізано. Як ми вершкуємо, от, наприклад, є кість, ми над нею оставляємо, залишаємо два листки і вершкуємо. Так, ну все. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал.